Друзі, доброго здоров'ячка! Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Golf 6.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Звичайно, це не новинка, і його зараз сильно ніким не здивуєш, але є певна особливість даного автомобіля. Що ж в нього такого цікавого? Це у нас 2012 рік, автомобіль привезений з Німеччини, мною підібраний тут в Україні для замовниці. Але в чому ж така особливість? Автомобіль весь в рідній фарбі, що також є дуже важливо. І тут пробіг 172 тисячі кілометрів. І логічне питання, з якого дива такий рік і такий пробіг? А є дуже проста банальна відповідь на це питання. Тут у нас встановлений двигун 1.4 TSI. І зразу вау, двигун 1.4 TSI, та це ж гівно повне. Але є певна особливість по цих двигунах. 1.4 TSI є багатенно модифікацій з потужністю від 80 кінських сил до 170, здається, 5 там, чи 170. І є двигуни дуже класні, є двигуни, які б я особисто не розглядав би до купівлі. Я не сказав би, що не радив, але би для себе не розглядав. Тут у нас встановлений 1.4 TSI двигун на 122 кінських сили. І в нього абревіатура САХА, це є з однією турбіною двигунчик, в нього чугунний блок, алюмінієва ГБЦ, одна маленька турбіна і прямий вприск. Ці двигуни себе, в принципі, зарекомендували досить хорошо. Мені особисто цей двигун досить заходить, і це не перший автомобіль, який я вже купував для своїх замовників, які зверталися до мене. А є люди, які вже більше 3 років на таких двигунах їздять і не мають з ними абсолютно ніяких зауважень. Тут цепний привід ГРМ, і знову ж таки всі бояться даного ланцюга. Але давайте ми просто будемо рахувати витрату на, бо з його дуже часто от люди, коли звертаються, хоча спочатку 1.6 MPI, всім відомий, BSE двигун, мега-мега-мега надійний, який їздить довго, але є одне маленьке, знову ж таки, але в нього немає динаміки. Від слова взагалі, ну особисто для мене, можливо, комусь він не підійде. Так, на нього можна встановити ГБО, газобалонове обладнання і на ньому користуватися, особливо хто там таксі використовує. Але якщо ви хочете більш-менш якусь динаміку і, що дуже важливо, адекватну витрату палива, я би рекомендував розглядати саме ось такий варіант. А з 1.4 TSI, абревіатура САХА, він прекрасно їде, 122 кінських сили, 200 ньютонів крутного моменту, дає, ну, більш-менш себе адекватно почувати на трасі. Можливо, він чимось по динаміці схожий з 1.6 TDI на 105 кінських сил, але там за рахунок моменту 1.6 дизель трішечки, можливо, він тяговитіший. Але цей двигун дає, він себе розкриває там після 3000, він дає певну емоцію, тому що, знов ж таки, ми Якщо у вас стиль водіння, не хочу нікого образити, можливо, пенсіонерський, так, двигуни там MPI, вони досить є надійними. Але якщо ви хочете якогось драйву, якоїсь емоції, не зовсім буденності, я би рекомендував розглядати такий варіант. По двигунах на дану модель встановилось безліч видів двигунів, як і бензинових, так і дизельних. З бензинових від 1 літра там навіть були TSI мотори, 1,2, 1,4, 1,8 я не пам'ятаю, щоб траплялося, і 2-літрові, бо 1,8 здебільшого вони траплялися на Шкоді Октавії. З дизельних двигунів тут 1,6, воно в шостому гольфі були, і 2-літрові. Дуже класні двигуни, полюбляю дизельні двигуни, сам особисто я їжджу на автомобілі з дизельним двигуном, але даного автомобіля також міг би розглядати. Агрегатується даний варіант з шестиступеневою механічною коробкою. Також на них встановлювалися DSG-роботи з подвійним зчепленням. Знову ж таки, там безліч варіацій є по них, є з сухим зчепленням. Якщо ми говоримо за бензинові варіанти, з 1.4 TSI, це були DQ200. В цілому можна розглядати такий варіант. Якщо там було замінено зчеплення і для подальшого користування ресурс даного зчеплення при правильній прошивці, тому що там є кілька, знову ж таки, видів прошивки, безліч інформації є на просторах інтернету, як і що з ним боротися, але такі автомобілі також можна розглядати з DSG. З 1,6 дизелем також йшла DSG DQ200, аналогічна, як і з бензинкою на 1,4. І дуже надійний варіант — це був 2-літровий дизель з DSG DQ250. Що ще цікавого про цей автомобіль? Так, це кузов універсал. Більшість автомобілів на ринку будуть універсали, але якщо ми говоримо за бензиновий варіант, якщо вам потрібно особливо для міста, є автомобілі з кузовом хетчбек. І здебільшого вони будуть саме з TSI двигунами. Так і трапляються 1,6 MPI, так трапляються 1,4 MPI атмосферні двигуни, але вони, на жаль, не мають динаміки. Здебільшого, знову ж таки, з Європи ці автомобілі з бензиновими двигунами, вони мали більш міський пробіг і вони більше використовувались в місті. Хорошо чи це погано, дуже є багато інформації, потрібно дивитися напрацювання мотогодин саме по цих двигунах, що й було, знову ж таки, перевірено в даному автомобілі. Для кого дані автомобілі? Все залежить від потреб людини. І я перш за все би звертав, коли ви шукаєте для себе автомобіль, зважити свої потреби, як ви його будете використовувати. Даний автомобіль купувала молода сім'я, яка веде дуже активний спосіб життя. І їм важливо було, щоб це був дуже вмісткий автомобіль, тобто перевагу більше видавалося кузову універсал, тому що можна багато речей розмістити, потім ми до багажника перейдемо. І зручно, комфортно подорожувати на далекій відстані. Давайте тепер до зручності ми подивимося в салоні, що і як, подивимося місце за мною, як я буду сидіти, і які є плюшечки по салону. Переходимо в салон. По салону. Механічна коробка передач, ручничок, є підлокітничок. До речі, мені подобається, як можна вага під себе налаштуватися. Будь-яка людина з будь-яким зростом може сістися в даному автомобілі. Є величезні кути регулювання по керму. Мені зручно, мені комфортно. Шестиступенева коробочка механічна. У нас тут двохзонний клімат-контроль, є підігріви сидінь. І, що дуже цікаво, в даній комплектації у нас є навіть Webasto. Так як двигун малооб'ємний, йому потрібно більше затрачати енергії на прогрів, виробник встановив Webasto. Це додаткова опція. Тут у нас підстаканечки. Ось бачите, є два підстаканника. І у нас також цікаво по комплектації. Ось зверніть увагу на оцю кнопочку. Це у нас функція парковки автомобіля автоматична. Тобто ви собі під'їхали на парковку, якщо у вас небагато досвіду, ви спокійно можете запаркувати автомобіль за допомогою даної функції. Ми, можливо, це ще перевіримо десь на якійсь парковці. Чотири склопідіймачі, нікого цим вже не здивуєш, підігрів зеркал. В принципі, комплектація матч. От що мені подобається в комплектації матч, це його оздоблення, і він трішки вирізняється, більш свіжіше сприймається. Мультимедійний комплекс, його вже так не назвеш, але в даному автомобілі це спокійно можна зробити апгрейд, поставити магнітолу на Android. Їх є зараз дуже-дуже багато всяких різних видів. Якісний Android поставити, і у вас буде і Apple CarPlay, і Android Auto, і камери, і задній вид. Ну, все, що ви бажаєте, все буде по автомобілю. Так що так, ну, бардачок, знову ж таки, що класно. Ми дивимося автомобіль 2012 року, але подивіться якість оздоблення матеріалів. Тут у нас ось такий флок, це є дуже-дуже класно. Знову ж таки, в нас є навіть вся його історія. Тобто повністю вся історія автомобіля у нас є зафіксована, і він також пробивається по дилеру, і це було мною перевірено, і також по діагностиці все перевірили. Я розмістився сам за собою, мій зріст 1,80 м, 1,81 м, в залежності від взуття і настрою мого. Але я в даному автомобілі досить-досить зручно розмістився. Сидіння під мене. По розміру, в принципі, це гольф-клас. Кулачок в мене влазить. Я зручно можу і так сісти. Давайте так, подивитися, як. Що? Перший раз підголівник підношу даному автомобілю. О, от тепер мені зручно. І в даному положенні, розклавши здоровезний підлокітник чотирьом пасажирам, де дуже зручно подорожувати на далеку відстань. Спокійно тут можна проїхати 500, 600, 700 кілометрів і не втомитися. Заводське тонування, що не буде вас підпікати влітку, є дефлектори обдуву, тут двохзонний контроль, клімат-контроль у нас, це все регулюється. Є такий підстаканочок, розмістили собі пляшечку з водичкою, з кока-колою чи каву і подорожуєте. Класний стан салону, є ось такі шкірзамінні вставочки. Сидіння у нас складається в пропорції 60 на 40. Що мені подобається в даному автомобілю, це його якість матеріалів. Зверху, я б не сказав, що це дерев'яний пластик такий дубовий, тут якийсь soft-touch матеріал, тут вже більш тверда структура, але класна тканинна вставка. М'яко, зручно. Є в нас склопідіймачі, які працюють, є в нас ззаду сіточка, щоб не летіли речі на вас або ваші домашні улюбленці, також потрібно їх правильно розміщувати. Ну, в принципі, на задньому ряду ще величезний плафон. Книжку не почитаєте, але щось підсвітити зможете. Хоча зараз книжки вже, мабуть, читаються більш на цифрових носіях. Там багажник, подивимося. Я в багажнику. Місця тут багатезно. Якщо розкласти сидіння, спокійно можна поспати. Тут ще вже власники нові мають певні покупки зробили. Класні матеріали по багажнику, класний карпет, місця достатньо. Тут килимочок вже, я думаю, прикупили нові власники. А, до речі, у нас ще є лючок, який можна відчинити з салону. Ну, місця реально предостатньо. Так, дивимося, що в нас ще є. Може, хто знає. О, бачите, автомобіль у нас з Німеччини, і у нас є аптечка, є знак аварійний, ніхто його звідси не вкрав, нічого. До речі, досить приємний продавець був, і мені приємно з ним було співпрацювати. Запаски немає, так як це європейська версія. Є у нас ось такий фаркопчик. Він зйомний, все добре. Як всі вважають, що якщо фаркоп, автомобіль автоматично тягає якісь прицепи, вантажі, ні. Здебільшого в Європі, з мого власного досвіду, я б не хвилювався, якщо ви бачите автомобілі з фаркопом. Чому? Тому що до повномасштабної війни ми досить часто подорожували по Європі, і здебільшого ми бачили на фаркопах люди розміщували свої велосипеди. Так що за це не хвилюйтеся. Також у нас тут що? До багажника подвійний багажник, подвійна підлога, можна регулювати, тут ще сіточка є. Ну, до речі, давайте по сіточці подивимося. Є ось така сіточка. В принципі, досить хороший комплектний автомобіль. Мені подобається. Багажничок не витертий, елементи кузова у нас не демонтувалися. В принципі, це є хорошо. Шторка.
І все. Закриваю вам від посторонніх очей і шумів від автомобіля. Ну що, зробимо невеличкий тест-драйв по даному автомобілю. Він приємно розганяється, ви ніякого не будете відчувати дискомфорту. Приємно з низів підхоплює даний двигун, і він досить має гарну динаміку. Ми зараз спокійно з третьої передачі розганяємося, але тут далеко не розженемося, бо дорога в нас закінчується хороша. Таке теж трапляється. Але що мені дуже подобається в даному автомобілі, це комфорт підвіски. Особисто я вважаю покоління PQ3546, на якому побудовані, ну, вона пішла з п'ятого гольфа, п'ятий гольф, шостий гольф, Турани, Пасати, ну вони вже як пішли 46, у них абревіатура. Це мега комфортна підвіска. І вона не тільки комфортна, вона і класно керується, що вам дає максимальний баланс керованості, драйву, і ви спокійно на трасі будете динамічно їздити і безпечно, що дуже важливо. Це є універсальна платформа, на ній побудовані безліч автомобілів ВАГ групи, це і Шкода Октавія, паркетники, які в нас, ну, вони вже паркетники пішли вже на платформі MQB, трішки не туди, але Volkswagen Tiguan, Passat, Golf, Шкода Yeti, Шкода Octavia, Шкода Superb, вони всі змодельовані на даній платформі. І вона є недорогою в обслуговуванні. Тобто спереду у нас стоїть звичайний Макферсон, позаду у нас багатоважільна підвіска. Відверто в наших умовах, особисто навіть на своїх автомобілях, які в мене були, задню підвіску, ремонт даної, тут дорога трішки закінчилась, хороша. Їде фура, не хочеться пилити автомобіль. Дана підвіска спокійно 200 тисяч в наших умовах виходжує. Це я перевірив на своєму автомобілі. Передня підвіска, сайлентблоки переднього важеля, задні вони швидше вийдуть з ладу, але є безліч, безліч різних варіантів, як і закордонних виробників, так і українські виробники зараз досить гарно підтягнулися, і вони є ресурсними, вони є недорогими в ремонті. Якщо говорити за обслуговування далі, в подальшому там по підвісці, ну, середня ціна по палаті, там амортизатор по хорошому заміннику 2,5-3 тисячі гривень передній буде коштувати, задній там до 2 тисяч. Диски, колодки, ну, 1300-1500 будуть передні хороші гальмівні колодки коштувати, там ТРВ, Brembo.
Диски, ну, плюс-мінус передні також там 1200-1500 за гальмівний диск. Оберти на трасі даного двигуна, до речі, я його коли переганяв, бо цей автомобіль я доставляв замовникам під двері разом з замовницею, що ще досвіду водіння не було. На трасі витрата палива на цьому автомобілі в мене склала 6,1, здається, літрів, це в динамічному темпі їзди. Я вважаю, хороший, хороший показник, і завдяки тому є в нас, чому це так сталося? Це у нас шестиступенева механічна коробка передач, вона класно реалізовує потужність даного двигуна, класно підібрані передаточні числа і на трасі дозволяє вам гарно економити. А відверто я кайфанув від цього автомобіля, я на ньому особисто проїхав біля 350 км за кермом. І в порівнянні з платформою MQB даний автомобіль сприймається набагато комфортніший. Якщо ви особливо їздите в місцевості, де є більш розбиті дороги, він вам краще підійде. Але все залежить від бюджету, від ваших потреб, і обов'язково обирайте той автомобіль, який відповідає вашим потребам, під ваш стиль, де ви будете його експлуатувати, в яких умовах, на якій відстані, і правильно обирайте двигуни, знову ж таки. Класні є дизельні двигуни, класні є бензинові двигуни. Все залежить від місця, стилю експлуатації, де ви плануєте це робити. Всім всього найкращого, але якщо вам потрібен класний автомобіль, звертайтеся, всі описи будуть і контакти внизу під описом. Я підберу для вас найкращий варіант. Всім миру та добра. І про враження хочу запитатися про автомобіль. Скільки часу вже користуєтеся даним автомобілем?
Вже, напевне, більше місяця. Місяця вже півтори-два, десь так.
І що за цей період, можливо, якісь поломки трапилися, можливо, не трапилися, можливо, просто придбали і користуємося.
Ой, взагалі, ні, придбали і все за планом. Те, що потрібно зробити, коли придбаєш автомобіль після консультації вашої, це замінити масла фільтра.
Угу.
І єдиний нюанс: ми замінювали по вашій рекомендації задні колодки тормозні. Це все, що ми на ньому робили.
Ну, це ми під час, коли була перевірка, це було вже відомо.
Да, це ми про це знали, і ми були до цього готові. І, ну, це все, що ми робили, в принципі, в цьому авто. І не потрібно там робити абсолютно нічого, бо там все є, і вона ганяє, їздить. <laughs> Вона хоч і 1.4, але дуже така швиденька машинка. Взагалі дуже класні відчуття їзди, комфорту. Ми дуже задоволені.
Це класно. А ви от спочатку самі шукали автомобіль, чи ви вирішили звернутися до людини, яка, ну, тобто, можна сказати, до технічного фахівця, яка розуміється в даній сфері?
Ні, ми спочатку намагалися Шукати, там, щоб шукали, то вже дуже голосно сказано. Ми дивилися, ми виглядали, ми зрозуміли, що ми трошечки некомпетентні в цій справі, і нам потрібна допомога зі сторони, бо ми не шаримо. Ну, в нас не було автомобіля, <laughs> немає як, ну, незрозуміло, на що дивитися, що робити з тим автомобілем. Я такий знаток, що я отак візуально подивилась, угу, їде, їде, все, чудовий автомобіль. Я не знаю цих всіх підводних каменів, і нам порекомендували вас, напевно, людини три, конкретно вас порекомендували, і ми вирішили, що потрібно все-таки брати професіонала, який в цьому шарить, який в цьому крутиться, вариться, щоб зрозуміти, що нам потрібно, по-перше, бо ми самі не знали, що ми хочемо.
Угу.
Ми дивилися отак поверхнево, і ми не знали, що ми будемо брати. І це дуже класно, коли є людина, яка підкаже, допоможе, розкаже. Взагалі дуже задоволені.
Ну, це класно. Я добавлю свою ремарочку. У нас, ну, досить така цікава співпраця розпочиналася. Я пам'ятаю, ми починали там з одного бюджету, тобто, ну, у нас є енна сума грошей, давайте ми будемо дивитися в такому бюджеті. Окей, я починаю аналізувати ринок, тому що, знову ж таки, це був підбір під ключ. В підборі під ключ є дуже багато роботи, яку я роблю за вас, хто до мене звернеться. Тобто ваше завдання буде лише тільки забрати автомобіль, але якщо не виходить, то даний автомобіль я вам також можу доставити під двері вашого будинку. Але тим не менше, тобто, було зроблено аналіз, ми бачимо, що щось адекватного ми там не знаходимо, і там поступово був піднятий бюджет. До речі, можна скажу про бюджет?
Да?
Скільки? Даний автомобіль, 12 рік, практично весь в рідній фарбі, там є малесеньке підфарбування, але воно абсолютно не критичне. І по вартості він став, якщо я не помиляюся, 7450 доларів з рідним пробігом 172 тисячі кілометрів.
450.
Я вважаю, це, ну, досить класне придбання, і він довгий-довгий час буде радувати вас за кадром. З чим зіштовхнулися в процесі пошуку автомобіля, вже коли безпосередньо я вам шукав автомобіль? Що ви помітили, можливо, чого ви самі, коли ви шукаєте, ви не помітили?
З чим столкнулися? З дуже багатьма факторами. З такими факторами, що я навіть не знала, що туди потрібно звертати увагу. Я не знала, що потрібно дивитись на дно. Я в смислі дивитись на дно. Мені отак візуально потрібна машина, а на що мені то дно? А виявляється, потрібно дивитись і на дно, і на всі електронні штучки, оці замудрені. Там стільки всього потрібно знати, потрібно бачити це, потрібно в цьому шарити, що, ну, чесно, якби я зараз вибирала нове авто, <laughs> то я би прийшла знову до вас.
<laughs> І почалось би це все заново, і ви би знову підбирали мені авто. Мені, напевно, так і буде <laughs> потім через пару років.
Я ще добавлю, були автомобілі, які я дистанційно оглядав для вас, і були автомобілі, де ви були присутні на огляді, от ви бачили процес моєї роботи.
Так.
Особливо з тих, що присутні на огляді, у нас були автомобілі зі скрученим пробігом, там порядка було майже до 200 тисяч Renault Megane ми дивилися, тобто там були скручений пробіг.
Так.
Були автомобілі, в яких пів автомобіля зі шпаклівкою були перешпакльовані.
Переварені.
Да, були навіть такі автомобілі, це там бюджет, ми там працювали в бюджеті там, в районі 8 тисяч доларів. Це не є маленький бюджет, да, це не є мегабюджет, ну, але це цілком хороший бюджет, де можна, ну, як і підтвердився факт, що можна знайти класний автомобіль. І знову ж таки, сама людина, яка не є фахівцем в даній сфері, ну, я думаю, не побачить і 90% того, що я показую по автомобілю.
Ні, не побачить.
Ну, навіть не то, що 90, і 10% зі 100 ви цього не побачите.
Ні, це абсолютно точно 100%, бо ну, зі сторони, дивлячись на те, як ви оглядаєте авто, то я б так не робила. Ну, я би 40 хвилин, там, годину вокруг того авто би не крутилася. Я би прийшла, отак спитала, їде, їде, гарна, а гарна. Все, це був би максимум того, що я запитала, <laughs> бо, ну, я не розумію, що потрібно питати. Для цього є ви <laughs> у мене.
Але ж в оголошеннях що ми бачимо? Дзвониш до продавця, що ми чуємо? Все класно, там рідна фарба, рідний пробіг, ну, або я не знаю, я з автомобілем, я такий взяв, я такий експлуатую. Ви приїжджаєте, по факту бачите. Але ну, не то, що виправдання продавців, є дійсно хороші продавці, з якими приємно мати справу. Є дійсно люди, які говорять правду про автомобіль, і ти приїжджаєш, не всі, таких відсотків 10, там, 20, можливо, але вже їх стає більше. Де ти приїжджаєш, ти дійсно там, ну, відсотків 95 людина сказала правду, можливо, людина не бачила цього, можливо, не знала, можливо, знала, але вважала, що це не настільки критично, але в цілому там на загальну картину автомобіля воно і не вплинуло. Тобто, в принципі, є дійсно хороші, чесні продавці. Ще таке питання. Чи рекомендували би мене іншим людям і якість виконаної роботи там від 1 до 10?
Це, ну, десь, це, напевно, на всі 100. <laughs> А чи рекомендувала? Я так і роблю.
О.
Я, напевно, людям вже з тих, що в нас вибирають і планують купувати машину, то, напевно, людей вже 5-7 я вже казала, до кого звернутися.
<laughs> Це приємно.
<laughs> Обов'язково, що я і сама до вас піду. І всім рекомендую вас, тому що, ну, я бачила, як ви працюєте, я над цим сама ходила, з вами їздила, я над цим, як воно буде, дивилася на це, спостерігала, да.
Спостерігали.
зі сторони, і я абсолютно впевнена в тому, що ваш огляд буде якісним, буде доступним навіть, ну, для такої нешарячої людини, як я. Ви доступно пояснюєте, що можна зрозуміти, що з цією машиною не так, навіть у цих ваших професійних термінах. Я розуміла, що ви мені пояснюєте, дуже доступно. І, ну, дійсно буду рекомендувати, я так і роблю. <laughs>
<laughs> Це приємно. До речі, давайте так ще кілька слів скажу. Цей автомобіль був підібраний під ключ. Що входить взагалі в підбір під ключ? Перш за все, коли ви звертаєтеся до мене із своїм запитом, в відео я, можливо, це говорив, ви там побачите в повній версії, ми визначаємося з потребами вашими, для чого вам автомобіль, який саме автомобіль ви би хотіли мати і які умови експлуатації будуть автомобіля, щоб ми могли упростити там і дати зрозуміння, максимально якісно підібрати автомобіль під вашими потребами. Далі робиться загальний аналіз по ринку. Я роблю аналіз ринку, я переглядаю оголошення, я телефоную продавцям, цю всю інформацію збираю, акумулюю, тому що є дуже багато автомобілів, які навіть не попадають там в загальні сайти оголошень там, чи Авторія. Я, як правило, користуюсь більшість Авторія, OLX не люблю по одній простій причині, тому що там мінімум інформації і дуже є багато підводних каменей. В Авторія хоча б як-не-як ви можете інколи побачити, це не реклама Авторія, побачити, чи пробіг був скручений, чи автомобіль був в ДТП, чи скільки там власників було по автомобілю. Ну, тобто ці всі моменти, це все можна побачити. Далі дзвінки продавцям, ми запитуємо цю інформацію, додатково, що можна витягнути. Далі перевірка по базах автомобілях, якщо автомобіль там, ну, образно, там, не старше 10 років, тому що якщо більше 10 років, як правило, там інформація вже буде більш заглублена, але все рівно таке, все рівно я роблю і перевіряю. Потім ми переходимо вже з тих автомобілів, якщо образно там є 300 оголошень, особисто в мене попадає в відбір в автомобілів 15-20. З них ще звужуємо кількість автомобілів і далі ми вже робимо фактичні огляди. У підбір під ключ дивимося 5, 7, інколи 8 автомобілів. До речі, в вашому випадку, здається, 8 автомобілів ми подивилися.
Я не пам'ятаю.
Ну, десь біля 8 автомобілів це 100% подивилися, і я працюю в радіусі 300 км навколо Хмельницького. Також є партнери в інших регіонах, де також можна перевірити автомобілі. Фактичний огляд. З фактичного огляду ви отримаєте максимальну інформацію по автомобілю, його стан кузова, його технічний стан, чи був автомобіль ДТП, чи не був, що ремонтувалося, перефарбовувалося, яке обслуговування по автомобілю було. Обов'язково тест драйв робиться на автомобілі, обов'язково ми перевіряємо пробіг. До речі, пробіг автомобіля не у всіх 100% випадків можна перевірити. Є певні бренди, по яких відверто пробіг не підтягується. І В залежності від запиту, я вам говорю, чи це можливо дістати пробіг, чи це неможливо. На більшості лінійки Volkswagen і взагалі ВАГ-групи це реально зробити. Це, я ж кажу так, не те, що на ВАГ-групі, а на 99% автомобілів з європейського ринку можна перевірити пробіг автомобіля. Потрібно знати як. Пробіги дуже часто крутяться, незалежно там, який автомобіль, незалежно яка там особливо, якщо ми можемо подивитися, заспойлеру наступне відео, про що буде по даному класу автомобіля, коли є LED-приборка, коробка DSG і так далі, то есть все рівно там скручуються пробіги і потрібно знати, як дивитися. І за фінальний автомобіль, який вам підійшов, я завжди торгуюся. Вся сума коштів, яка буде сторгована, залишається у вас, як і було у вашому випадку. Тобто ми сторгували, та торг був невеликий, здається, $250, якщо я не помиляюся.
300.
300 доларів. При вартості послуги 500, ну, більшу суму грошей зекономлено і дійсно знайшли класний варіант. Так що ось так. Треба класний автомобіль, ви можете звернутися до мене, тим більше люди вже рекомендують, і це не перша людина, я відверто скажу, яка мене рекомендує, і це є підтвердження того, що я роблю максимально якісну роботу для своїх замовників, і я живу цією справою, і я її люблю. Так що всім миру і добра, звертайтеся.